У місті Тисмениця у стінах районної ради відкрито нове приміщення Центру надання адміністративних послуг. Це дасть можливість спростити процедуру надання послуг населенню та підвищити їх ефективність.
Центр надання адміністративних послуг створений ще у 2013 році на виконання закону України про адміністративні послуги розпорядженням районної державної адміністрації. Свою діяльність він розпочав з 1 січня 2014 року. Перелік адміністративних послуг, які суб'єкти можуть отримати в центрі, включає в себе послуги Державної міграційної служби в Тисменицькому районі, відділ Держгеокадастру в Тисменицькому районі, відділ містобудування та архітектури. Також у центрі будуть надаватися супутні послуги, ксерокопії. Графік роботи надзвичайно зручний для суб'єктів звернення, тому що у вівторок один раз на тиждень документи люди можуть подати до 20-ї години. Центр надання адміністративних послуг працює без перерви на обід. А у дні з понеділок, середа, четвер, п'ятниця люди звертаються до нас з 9 до 16 години.
Начальник відділу регуляторної політики та підтримки підприємництва Департаменту економіки обласної державної адміністрації Леся Бойкович відзначила, що Тисменицький центр надання адміністративних послуг входить у трійку кращих центрів по всій області. Отець Никодим освятив нове приміщення і подарував ікону. Приміщення нового центру створено за європейським зразком на першому поверсі для зручності громадян. 5 адміністраторів надаватимуть допомогу мешканцям нашого району.
3 роки центр функціонував в центральній частині міста на Галицькій, 21, на другому поверсі. Проте у типовому регламенті прописано, що центр повинен розміщуватися на першому поверсі для зручності суб'єктам звернення. Тому влада всіляко сприяла тому, щоб ми переїхали в нове, комфортне, зручне приміщення. Кількість адміністраторів з кожним роком збільшувалася. Сьогодні вона налічує 5 адміністраторів. Я, як начальник центру, також виконую функції адміністратора, щоб не було черг.
Представники влади теж змогли перевірити, як функціонує центр.
Хотів би сьогодні привітати всіх нас з відкриттям центру надання адміністративних послуг в Тисменицькому районі. Від імені Тисменицької районної ради та депутатського корпусу хочу з цим всіх привітати. Вже завдяки депутатам було виділено з районного бюджету близько 250 тисяч гривень для того, щоб цей центр був в такому стані, який ми сьогодні його бачимо. Сучасні умови вимагають сучасного надання адміністративних послуг.
Ми старалися все це зробити для того, щоб працівникам було комфортно працювати, зручно працювати в цих кабінетах, а громадяни Тисмениччини змогли також належним чином оформляти свої документи та отримувати якісні адміністративні послуги. Тому всіх працівників з початком роботи, професіоналізму, вдячних клієнтів, а нашим громадянам Тисменицького району якісних, швидких адміністративних послуг.
Голова районної державної адміністрації Іван Семанюк привітав працівників та побажав доброї співпраці. Центр надання адміністративних послуг Тисменицької районної державної адміністрації здійснює свою діяльність на принципах законності, рівності, прозорості, справедливості та доступності.